Нас з вами чекає бойовий матч. Матч, в якому між собою зустрічаються команди середини турнірної таблиці. Колос на восьмій сходинці наразі йде, і команда Ярослава Вишняка на серії шести матчів без поразок. Із них здебільшого нічиї, та все ж те, що вдається не поступатися, те, що ЛНЗ, їхній стартовий склад: Пеньков у воротах, Стасюк, Муравський, Ковальов, трійка центральних захисників, Фесюн у воротах у Колоса, Чорноморець, Бондаренко, Бурда, трійка центральних захисників звично для Ковалів.
Поєдинок. Прем'єр-лізі. Її
Лише дві поразки у Олега Дулуба на чолі ЛНЗ. Дуже гарно він прийняв цей колектив по ходу сезону і дійсно із біжать вперед. Муравський грає на перехопленні. Колос. Шість матчів без поразок, п'ять нічиїх і одна перемога в останньому виїзному поєдинку проти Олександрії. Жодної поразки у виїзних зустрічах загалом. Зараз входить в штрафний майданчик команда Ярослава Вишняка. Пробити не вдається. І ми розуміємо, наскільки сильно йому дісталося.
відбувається.
Ще раз дивимося, що відбувалося в штрафній площі ЛНЗ. Простріл на поле Калюжний вже в опорній зоні.
І
Тим часом Ємець тягне м'яч лівим флангом у Колоса. Підіймає голову, бачить, що в штрафній площі вистачає його партнерів, а ось доставити до них м'яч не вдалося. М'якушка, Безбородько сьогодні з перших хвилин з'являється.
починав Іллі.
Закидання в штрафну площу. На виході Паньков. Захисники дещо підставляють свого голкіпера, оскільки дозволяють м'ячу дістатися до Іллі. Єдине, що Олег, певно, не очікував такого подарунку. І тому передачу прийняти не зміг. Демченко на ближню стійку. М'яч підійняти йому не вдалося. Удар по воротах. Герман Пеньков. Ханди.
Команда
Демченко. Здавалось би, не найкраща передача від нього. М'яч повз Богданова пролітає, але в ноги Безбородько доходить, то розвертається. І зрозуміло, що незручно було пробивати. Зрозуміло, що треба було до м'яча тягнутися, але все ж він проштовхує цей м'яч з-під Муравського в дальній кут. А Герман Пеньков все одно встигає команди Олега Дулуба.
зреагував.
Пішла подача, удар по воротах. Двоє футболістів ЛНЗ претендували на м'яч. Більш наполегливим був Сергій Шестаков, який вривався, який біг під цю подачу. Ще раз дивимося на навіс, на високий навіс. Підставляв голову Денис Олійник. І злий він на свого партнера, який забрав можливість у Дениса Олійника відзначитися дебютним голом. Назад скидає на Савіна.
Голом за
Він повертає ближче до правого флангу. Подача на Муравського. Скидання від того, удар по воротах і м'яч у сітці. На двадцятій хвилині зустрічі Сергій Шестаков відзначається забитим м'ячем. Третє поспіль він виходить в основному складі. В матчі проти Оболоні він подякував Олегу Дулубу.
головою за
Відібрав м'яч у Дениса Олійника. Зараз до Олійника м'яч дістався, а в подальшому все ж Шестаков своїм голом відзначається.
Муравський зумів скинути м'яч, не завадив йому Андрій Богданов. Капітан Віталій Бойко виконує подачу і з Шестаковим не дограють захисники Колоса. Микита Бурда був найближчим до сьомого номера ел ен зе. І ось таке ось цікаве святкування. Здебільшого, варто визнавати, нашим футболіст свого не домігся. М'якушко, йому потрібна підтримка Ємця. А М'якушко натомість віддає в штрафну площу і через себе пробиває Безбородько. Непогано задумав. В одному із матчів в нього була спроба через себе бісіклетою пробити, але тоді він до м'яча не дістався і Мілько ледь не відзначився голом. В матчі проти Ворскли це було тоді взагалі у Вадима Мілька багато моментів було, але забити так і не зміг. Богданов на правах капітана пробігає повз, М'якушко пробиває по воротах! І наскільки це було небезпечно. Це талант. Навряд це можна напрацювати на тренуваннях. Цим потрібно народитися з таким ударом, як у Сергія М'якушко. Ще раз дивимося на його спробу. Двоє футболістів у стінку виставляє Герман Пеньков. Повз цих футболістів пролітає м'яч, але не вдається влучити по воротах. В цьому сезоні по воротах суперників. Він виходить другий найбільший невдаха в лапках в У П Л. Зараз удар по воротах його команди, рикошет кутовий. З приводу М'якушка, двадцять три удари у нього, жодного забитого м'яча. Більше голів, більше ударів без жодного голу в цьому сезоні лише у Сапуги. У нього двадцять сім ударів. У М'якушка двадцять три, поки без голу. Тут Чорномор. Лівим флангом рухається Колос. Передача на Безбородька. Безбородько повертає назад. Удар по воротах неточний. Сергій М'якушко збільшує кількість ударів, але ніяк не може покращити їхню якість. І зараз гарно протягнув він м'яч по флангу, відіграв на Безбородька, дочекався пас у відповідь. Але про нього пізніше зараз. Подача від Колоса, удар по воротах поруч зі стійкою. Надзвичайно близькою команда Ярослава Вишняка була до того, щоб відігратися вже в кінці компенсованого до першого тайму часу. Гарний навіс. І Бурда. Його втримати Бойко не зміг. Бурда пробиває, пробиває зря навіс від нього. На підбиранні вдається зіграти Савіну. Але від нього завантаження, повернення м'яча в чужу штрафну площу. Невдалий удар по воротах. І все від Кирила Фесюна. Ось це так спроба. Ось це так вдалося розрядити гармату. І прекрасна дія на лінії власних воріт від Фесюна. Савін. В боротьбу, цю боротьбу Бондаренко виграє. І після цього не вкус, щоправда, пробиває Стасюк. Ловить м'яч з лету. Близько до центру воріт, але все одно, яка сила удару була. А потім зупинився перед кутом чужої штрафної.
Подачі виконати йому не дозволили. Гарна резина передача. Стасюк в один дотик прострілює. Удар по воротах. Неточний. А ось це вже точно Норенков. Підключився в атаку. Захисник Колоса. Правий захисник. Виконав крос, лівий захисник. Його завершував і знову чудова гра від Віталія Бойка. Прекрасна розрізна передача. Про те, що футбол контактний вид спорту. І тут абсолютно норма, що гравці часом трішки штовхають один одного. Тут це не було чимось занадто серйозним. А М'якушко знову б'є по воротах. двадцять п'ятий його удар в цьому сезоні. Сапуга вже зовсім близько. Як два, знову ж, лише в лапках найбільших невдахи У П Л. Неробоча нога підводить Бойка. Але на підбиранні футболісти Л Н З. Стасюк на капітана повертає, чи спробує він пробити. Бойко, удар від нього, рикошет, і м'яч летить на кутовий. Хапається за голову капітан Л Н З. Але насправді схопитися за голову тут міг би капітан Колоса, оскільки м'яч в голову Богданову прилетів. Він цей удар сприймає гідно. Вкладається Бойко. І з цього ракурсу складається враження, що він бив прямісінько в дев'ятку. І за голову береться і один, і інший. Але якщо Бойко просто прикро від того, що він добити м'яч до воріт не зміг, навіть тоді, коли той змістився аж в чотирнадцяту зону перед власною штрафною. Зараз Олійник тягне м'яч під правою ногою. Цей м'яч у нього, удар по воротах і не влучає. Денис Олійник, я впевнений, вже бачив м'яч у сітці воріт суперників. І вже готовий був, сидячи на газоні, святкувати, здіймати руки догори і насолоджуватися тим, що нарешті відзначається в складі Л Н З. В останній вже момент. Ось тут Бондаренко трішки підштовхує Олійника, який вже замахнувся для удару. Відповідно, втрат помиляється. Ох, красиво п'ятою. І далі рухається м'яч лівіше, Безбородько підіймає голову, навіс від нього і удар рукою, так. Неточний від Сергія Болбата, і незрозуміло, чи це він пробивав рукою, чи просто суперник його штовхав, чи вони там разом боролися. І Сергій так падав. Як би там не було, м'яч летить повз ворота. А ми з вами маємо можливість подивитись на повторі. Бореться Болбат. Хобленко біжить до чужої штрафної, пробиває по воротах. Заряджений був на удар. І ось якраз вперед, і подивіться на цей стиль кунг-фу від тридцятичотирирічного Ковальова. А м'яч у М'якушку він віддає чудово загострюючу передачу. Падіння! Герман Пенько порушує правила, і це пенальті.
Жов. Чекаємо на повтор. В разі чого ВАР присутній. М'якушко віддає передачу на Болбата. Стрибає в підкаті Герман Пеньков. Чи можна це кваліфікувати як спробу його зіграти м'яч? Я підозрюю, що так. Якщо він спробував зіграти м'яч у власній штрафній, порушив правило, то це жовта картка. Тим паче, що Болбат прибирав в бік, навряд би він пробивав. Вадим Мілько, капітан. Мілько пробиває і м'яч у сітці. Незважаючи на всі спроби вербально дезорієнтувати капітана Колоса від суперників, тиск на Мілька не вдався. Рахунок в двох поєдинках підряд у цьому сезоні. В двох поєдинках підряд Колос, пропустивши першим, відіграється. Чого з ними в цьому сезоні ще не траплялося раніше. А тут і в матчі проти Динамо, і в сьогоднішній виїзній зустрічі із ЛНЗ свою команду підставить. Бойко виконує навіс. М'яч в руках у Фесюна. Він падає, швидко підводиться, розуміє, що вже лівий фланг переведення. Тут Стасюк грає головою. І зрештою звучить фінальний свисток один один. Колос восьме в цьому сезоні грає в нічию в тринадцяти поєдинках. В тринадцяти поєдинках цього сезону тринадцять, вісім разів вони ділили очки із своїми суперниками. Олег Дулуб. Олег Дулуб.